Усіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про Aleo в децентралізованій фінансовій системі. Ми поговоримо про інновації, інтеграції та майбутнє, пов'язуючи Aleo з децентралізованими фінансами. Руйнування старих фінансових моделей також буде сьогодні затронуто. По-перше, треба познайомитися з DeFi. Якщо ви ще не знаєте, що таке децентралізовані фінанси, то саме час ознайомитися із цим майбутнім напрямом фінансових технологій. DeFi – це мережа фінансових додатків, які працюють на блокчейні і не потребують посередників. Завдяки цьому DeFi дозволяє людям здійснювати фінансові операції без обмежень та зниження вартості транзакцій. У світі DeFi мож, кожен може бути своїм власним банком, контролюючи свої кошти та ризики. Інновації Aleo в DeFi. Aleo – це перша платформа, що використовує конфіденційність Zero Knowledge Proofs у світі децентралізованих фінансів. Це означає, що користувачі можуть зберігати, передавати та обробляти дані без ризику порушення конфіденційності. Крім того, Aleo розширює можливості DeFi, дозволяючи створювати та запускати додатки на базі блокчейну, які можуть працювати з більш широким спектром даних, включаючи зображення та відео. Це дає змогу створювати нові продукти та сервіси, які раніше не мали доступу до блокчейну. Наступно ми поговоримо про Aleo в DeFi світі. Aleo є однією з найбільш інноваційних технологій у світі DeFi. Вона вже успішно інтегрується з багатьма провідними проєктами та платформами. Це значить, що користувач може легко обмінювати свої активи на Aleo та використовувати їх для участі в DeFi протоколах. Це також допомагає забезпечити більш широкий доступ до DeFi технологій та зробити їх більш доступними для всіх. Наступна наша тема – це руйнування старих фінансових моделей. DeFi та Aleo – це нові фінансові інструменти, які можуть змінити світ. Вони дають можливість людям контролювати свої гроші та не залежати від банків та інших посередників. Старі фінансові моделі були засновані на централізації та контролі. DeFi та Aleo пропонують децентралізовану систему, де кожен користувач має рівні можливості та права. Це створює нові можливості для людей, які раніше не мали доступу до фінансових послуг. І останнє, про що ми сьогодні поговоримо, це майбутнє децентралізованих фінансів із Aleo. Aleo – це майбутнє DeFi, інноваційна платформа, яка надає можливості для створення децентралізованих фінансових продуктів. Завдяки Aleo DeFi може розвиватися швидше та ефективніше. Aleo створює нові можливості для людей та допомагає їм отримати доступ до фінансових послуг, які раніше були недоступні. Сподіваюсь, що цей відеоролик був для вас інформативним та корисним.